Я ледь не посивіла від страху зганьбитися. Уявіть, вирішила зробити ну дуже пахнючі свічки і реально запорола всю новорічну колекцію. Бо ж клієнти хочуть, щоб пахло так сильно, як більш ні в кого. Я така думаю, ну зроблю аромат дуже яскравим, що може трапитись. Але, звісно, не так сталося, як гадалося. Віск вирішив закінчувати свої стосунки з аромаолією і виштовхнув її. Ну, їй богу, як то його токсична колишня. І тут мій стрес не за горами, а зі мною, бо виробник вже пише, що можна давати максимальний відсоток. Роблю другу партію, бажаючи для своїх клієнтів найякісніших свічок. І з'ясувалося, що у свічковарінні потрібно робити свої тести, а не тільки сліпо довіряти інструкціям. А так як я знайшла ідеальну формулу, моя допитлива натура нарешті видихнула, і я можу спокійно презентувати вам дуже гарну новорічну колекцію. А якщо хочете її відчути, то напишіть в директ, і я допоможу підібрати аромат для ваших затишних вечорів.